Росіяни знову вкрили вогнем Херсон. Під ударом цього разу був Дніпровський район міста. За словами місцевої влади, ворог прицільно бив по житлових кварталах. Внаслідок обстрілу було пошкоджено будинки містян та цивільний автомобіль. Проте одразу після ліквідації наслідків атаки рятувальниками окупанти повторно вдарили по тому ж місцю. Цього разу застосувавши вже безпілотник. Поранено двох рятувальників та працівника прес-служби Херсонської обласної військової ради.
До нас долучається Олександр ТОЛОКОННІКОВ, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане ТОЛОКОННІКОВ, вітаємо.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Що відомо про стан рятувальників та представника прес-служби, які потрапили під повторний удар у Херсоні напередодні?
Слава Богу, вони отримали неважкі поранення. Працівник нашої прес-служби, саме Херсонської обласної військової адміністрації, отримав контузію, акуботравму. Працівник Херсонської аварійно-рятувальної служби, який приїхав на виклик, отримав поранення ноги. Вони якраз поряд стоя... знаходились. І ДСНСник, рятувальник отримав, наскільки я розумію, також неважкі поверхневі поранення осколкові, але також акуботравму. Тільки, мабуть, дивом вдалося обійтися без жертв. Ну, знов-таки, це росіяни пробували вбити наших людей в чергове, і якраз тих людей, які допомагають в більшості людям після обстрілів. Це вчора не, не єдиний випадок був. Також таким же дроном атакували в Станіславі пожежну автівку, яка також рухалась на допомогу людям. В Станіславі також вчора постраждали двоє волонтерів гуманітарної місії «Проліска», які роздавали, надавали допомогу, роздавали будівельні матеріали для мешканців, і на них також було скинуто вибухівку. Слава Богу, вони там також неважкі поранення отримали, але пошкоджена автівка також. В Станіславі, окрім цих постраждалих, ще двоє цивільних, тобто четверо за вчорашній день. Є така ж постраждала в Хрещенівці вчора. І сьогодні знов-таки цей же квадрат, який вчора спочатку обстріляли, а потім скинули туди вибухівку росіяни. Знову зранку був обстріляний, ймовірно, з артилерії. Було там близько десяти прильотів артилерії по цьому квадрату. На щастя, без постраждалих.
Ви розповіли про обстріл у Станіславській громаді. Там фермерське господарство опинилося під обстрілом. І знаємо, що е, влучили по приміщенню, де зберігалося зерно. Чи вдалося хоч щось врятувати? І загалом, наскільки активно ворог цілить по фермерським господарствам?
Вони дуже Дуже великі спроби і постійно пробують і нищити те, що на полях, і нищити те, що вже зібрано. Дійсно було влучання в сховищі. Там зараз працівники вже перебрали в більшості і пере, перепакували те збіжжя, яке вони вже до цього зібрали. Але це не перший випадок в тому ж самому Станіславі. Там було також, мабуть, десь місяць тому скид з вибухівки на території одного із агропідприємств, де загинув один чоловік, і поранено було ще е, двоє. І це, на жаль, не тільки в Станіславі, а на всій прибережній зоні, і не тільки в прибережній зоні. Постійно цілять по агропідприємствам. І саме зараз головне, саме від чого страждають фермери, це зараз тут спека близько сорока градусів. І, звичайно, кожне влучання – це підпал, підпал, звичайно, вже готового до збору врожаю. І це дуже шкодить аграріям і наносить великі збитки.
Пане ТОЛОКОННІКОВ, а чи простежується якась тенденція в цих обстрілах? Можливо, вони обирають якийсь специфічний час доби або якісь окремі дні, чи це просто хаотично відбувається без жодних прогнозів?
Знаєте, раніше, якщо ми там сумнівались про те, що вони, як вони розповідали, що наші воїни ховаються там в якихось будівлях, і тому вони туди цілять, і іноді артилерія або міномети не, не влучають конкретно в ціль, і ну, точність невелика. Але тут, без сумніву, зараз вони почали полювання на цивільних, і на цивільних бабусь, і дітей. Вони бачать, куди вони скидають вибухівку, і тенденція збільшилась саме полювання з дронів. І також і на цивільні автівки, і будь-який рух в прибережній зоні викликає їх до того, щоб знищити це життя, яке там зараз на правобережжі. Тому це, ця тенденція, що стосується там тижня, то трошки зменшується, ну, за нашими спостереженнями, трошки зменшується у неділю обстріли, але в понеділок з новою силою починають обстрілювати вони знову.
Ворог хоче знищити життя, але, як ми бачимо, життя вирує. Зокрема, і за словами голови Херсонської О В А, площі засіяних земель на Херсонщині втричі більші цьогоріч, ніж торік. А як загалом триває розмінування області?
Так, саме завдяки розмінуванню, оперативному прискоренню розмінування вдалося збільшити кількість посівних. Будемо надіятися, що наступного року ми ще збільшимо На той відсоток, який ми розмінували, наразі це близько трьохсот, більше трьохсот двадцяти тисяч гектарів. Це ми наближаємося до половини замінованих територій, які були на правобережжі, і загалом шістсот вісімдесят три загальна площа, тобто залишилось там ще двадцять тисяч гектарів, ми дійдемо до п'ятдесяти відсотків. І хочемо ще раз подякувати Конгресу місцевих влад за головуванням Андрія Єрмака, коли було прийнято рішення про збільшення кількості саперів, вибухотехніків та піротехніків майже в десятеро. І, звичайно, це дало результат. І зараз ми плануємо до, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року розмінувати повністю правобережжя, але думаю, що до цього у нас ще велика робота буде на лівобережжі.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр ТОЛОКОННІКОВ, речник Херсонської О В А, був з нами на прямому відеозв'язку.